Ну а на іншому майданчику зараз працює інша кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. І, Наталю, тобі слово.
Вітаю, Соля. Насправді ми працюємо віддалено від місця обміну, від місця, де все має відбуватися. Це в першу чергу безпекові міркування, тому що хочеться, щоб повністю відбулася вся процедура. Але сьогодні ми стали свідками того, чого ми зазвичай не бачимо, а саме як вперше людину, яку звільнили з полону, дзвонить своїй мамі і своїй коханій, які чекали на нього 1,5 року. Цього хлопця звати Діма, і знаєте, ми його спочатку побачили на фотографіях у мами в телефоні, на прапорі, який був на спині у його мами. І це була така дуже щемлива зустріч, той момент, коли ти попросився трошечки підглянути оцей момент щастя, тому що насправді це дуже щасливий момент, коли він бачить, що його дочекалася кохана, коли паралельно позвонила сестра, її підключили до відеодзвінку, коли щось на фоні кричить маленькі племінники, коли багато людей дзвонять ще й на сусідні телефони, і ці телефони показують один одному і говорять найголовніші слова, які так важливо почути після того, як тривалий час були в неволі. Це коли твої рідні кажуть тобі, що ми любимо тебе, ми чекали на тебе, і ми сподіваємося, що в ці хвилини дуже багато українських родин отримують саме такі дзвінки. Але прошу, давайте розділимо чужу радість без коментарів, хай вона трошки буде і нашою радістю також, тим більше, що люди, яких ми знімали, були не проти.
Дімка, дивися, ти помниш? Дімка, ти помниш? Сонечко, ти моя рідна, ти помниш? Зозулько ти моя. Є наш Дімка, ми дочекались, Дімочка. Дімочка. Дімочка, божечко. Ми всі є, ми тебе чекаємо, Дімка, тут ми тебе чекаємо 1,5 року, Дімка. Дімка, все буде добре. Все страшне вже позаді, Дімка. У нас має все буде добре.
Ну і ще зарано говорити і про кількість тих, хто повернулися. Ще, звісно, немає списків тих, хто повернувся. Але менше з тим, ми сподіваємося, що сьогодні максимальна кількість родин почує оці слова і хай усіх обов'язково дочекаються. Нагадаю, що цей обмін відбувається за схемою, яку домовилися у Стамбулі, за принципом всіх на всіх, але це стосується категорії важко поранених військовослужбовців, а також так званих молодих бійців, тобто до 25 років. Дуже сподіваюся, що ми встигнемо вам показати людей, які повертаються додому. Але давайте, як завжди, я завжди про це прошу, мати витримку і чекати своїх, незалежно від того, повернулися вони сьогодні чи ні. Чекаємо разом, але наші вдома. І це хороша новина. Солю.
Дякую, Наталю, за такі зворушливі моменти. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, вона зараз нам розповіла, як зворушливо спілкуються рідні, котрі дочекалися своїх вдома. Ну і зараз маємо можливість знову поспілкуватися з Мар'яною Бухан, кореспондентка ТСН, зараз наживо. І я бачу ці емоції, які довкола тебе вже відбуваються. Дочекалися.
Соломія, ну насправді це просто неймовірно. Але, будь ласка, зараз без коментарів, без моїх коментарів, подивіться. От, власне, заради цієї миті, буквально миті, люди тут стоять годинами, готуються, купують прапори, повітряні кульки, хтось виходить з квітами, хтось малює плакати. Ну, тобто, ну от всі настільки, Андрій, всі настільки, от, ну, настільки це приємно, це зараз просто оператора. Героям слава! Це зараз я зупинила оператора, бо він ледь... Понад усе! Понад усе! Понад усе! Хуйло! Оце було зря. Ну, добре. Соломія, чому я зупинила оператора? Тому що він ледь не в'їхав в Любу. Люба не може ходити, але все одно виїжджає на кожен обмін. Ну що, плакали?
Плакала.
Але це сльози радості.
Сльози з радості, що хлопці повернулися. Дякуємо всім, що дали їм повернутися додому.
Дякую дуже. Ну і, Соломія, ми будемо зараз наздоганяти автобуси, їхати за ними і більше вже розкажемо на точці, де їх збирають. Студія.
Дякую, Мар'яна, кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. І разом з мешканцями прилеглого прикордонного села зараз зустрічала наших військовополонених. Ну і, звісно ж, ми могли бачити наживо, як це відбувається. Оця мить, але неймовірних емоцій. В мене теж сльози на очах. Так що, Мар'яно, дякую тобі. І, отже, обмін полоненими, який мав відбутися цими вихідними, почався сьогодні. Додому повертаються тяжко поранені та військові, яким іще немає 25 років. І саме про такий формат було погоджено під час переговорів у Стамбулі. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад 3 роки, додає подробиці Головне управління розвідки.
Також триває робота над репатріацією тіл загиблих. І напередодні росіяни влаштували провокацію, звинувативши Україну в тому, що вона відмовляється забирати своїх полеглих. У Києві заявляють, що роблять усе, щоб повернути і їх, однак наполягають на чіткій ідентифікації загиблих. Адже раніше росіяни намагалися передати тіла своїх же комбатантів, видаючи їх за українців. Ну і можемо зараз просто наживо почути реакцію наших українців на звільнення своїх рідних.